Всім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте квітня, і в цьому році дуже швидко все відбувається. А саме дуже швидко розпускаються всі дерева та заквітли. Тому дуже важко було вгадати та вибрати час із обробками саду. Але я встиг, все зробив вчасно і будемо надіятись на гарний врожай. Трішки розкажу, які обробки я в цьому році вже проводив. Значить, на цій дільниці перша обробка проводилася таким препаратом, як брунька по закритій бруньці. Не знаю, наскільки цей препарат ефективний, покаже тільки час. На іншій дільниці я все ж таки обробив бордоською сумішшю. Наступна обробка була персиків, це перед самим цвітінням я їх обробив. Обробив такими препаратами, як Скор та Хорус. Це від хвороб, а саме від курчавості і від жучків, всяких черв'ячків я не обробляв, тому що немає сенсу, я вважаю, на даний момент обробляти. Наступна обробка — це була обробка груш, які на даний час також розквітли. Оце груша Вікторія. Вона зацвітає в моєму саду, можна сказати, найперша. Але в цьому році настільки все швидко, що практично всі груші зацвітають однаково. Буквально через день, через два наступне, наступне, наступне дерево. І все дуже-дуже швидко. Груші я обробляв такими препаратами, як Вертімек, тому що саме ось на цій груші чомусь вона у мене декілька років підряд пошкоджується кліщем. Ну, я тут обробив і тому надіюся, що все ж таки я дивлюся, що більшість листочків чисті, але, мабуть, десь все ж таки трошки проминув, бо, наприклад, ось оцей листочок, ось також він пошкоджений, червоненький, але може надалі буде розвиватися нормально. А також до Вермітека я додав від хвороб такий препарат, як препарат Скор, який вважаю один із самих ефективних препаратів від хвороб. Обробив груші, декілька слив та вишні, черешні саме оціми препаратами. Надію, що вони також будуть ефективними.
Після того, як все перецвіте та зав'яжеться, груші та вишні з черешнями пройду ще таким препаратом, як Актелік, який також є як інсектицид, так і акарицид. А вчора на вечір я вже обробив свої яблуньки, які також ось через день, через два вже розквітнуть. Яблуньки в цьому році я обробляв такими препаратами, як Ампліго від комах та Тіовіт Джет. Також два препарати, які є дуже ефективними на дану пору року і на даному етапі розвитку яблунь. От сьогодні ночі трошки було дещо холодно, і навіть зранку був такий холодний вітер. Я думаю, щоб не було сьогодні такої прохолоди, то яблуня також могла б за день розквітнути. Ну а зараз хочу я ось таким добривом, який називається курник, підживити деякі деревця. Вже я таких дві упаковки купляв по п'ять кілограм, а це сьогодні ще взяв два кілограми, щоб ще деякі дерева пройти. А особливо оці яблуні, на яких дуже багато квіту, щоб, ну, якнайбільше було зав'язі, так скажемо. Тому що хто слідкує за моїми відео, то знає, що тут земля в мене бідненька. Тому зараз ми будемо підживлювати трошки. Робити буду я це наступним чином. Отака у мене є палка. Цією палкою я пробиваю отвір у землі. Звичайно, мені потрібно було взяти залізну, щоб було це легше зробити. І не знаю, як мене зараз камерою це вийде зробити. Ну, ось якось так. Значить, вставляю паличку, потім її отак трошки рухаю по кругу, щоб зробити більший отвір. Так, виходить ось такий отвір. Ось таку має структуру. Звичайно, це можна було б робити якимсь іншим способом, якусь брати чашечку чи що. Але ми, хлопці із села, це все діло беремо тако і засипаю туди у цей отвір. Мені трохи незручно самому тут і знімати, і робити роботу. Тому я зараз трошки покажу, як я це роблю. Можливо, комусь буде корисно. А далі продовжу цю справу, як кажуть, наодинці. Все. І тепер беремо цю дирку трошки отак палкою закриваємо, щоб лишній азот звідти не виходив. І на цьому підживлюю з двох, з трьох, з чотирьох сторін ось таку яблуньку, це флорина. Підживлюємо, щоб вона мала більше сили росту і була здоровішою. Тому, кому було цікаво, пальчик доверху, кому було корисно, пишіть коментар, чи ви підживлювали в цьому році і чим саме. А я буду помаленьку продовжувати свою справу. Я думаю, що за хвилин п'ятнадцять-двадцять я справлюся.